А ви колись підривали головний хаб приватного Майнкрафт серверу MineCore? Ні? Хм, я так і знав. Але я та декілька інших гравців все зробили, але про це трішки згодом. Давайте розпочнемо із того, з чого все розпочалось. На дворі було іще літо. Курва, вже осінь. Я нікого не чіпавши, виживав на Майнкорі. Але якось одна цікава ідея постукала мені в двері. І тоді я зрозумів, я хочу перебудувати хаб Майнкору. Це була дивна ідея, тому що хаб вже був збудований як місяць. Проте, тепер вертаємося в перші дні, коли я зайшов на MineCore. Ні, ні, стривайте, не так рано. Я тоді навіть досягнення про пекло не дістав, тому що я туди зайшов на, на другий чи навіть четвертий день свого виживання. І коли нога мого персонажа вступила до пекла, я був не в хабі. Так, я не знав, що навіть мовити. Дисклеймер, я ціную старання авторів хабу та їхні сили, вкладені в нього. Відео несе в собі розважальну ціль. Я трішки був в шоці від цього хабу, він був такий дивний. І саме тоді мені прийшла ідея перебудувати хаб, зробити його гармонічним, красивим та комфортним. До речі, на рахунок цього, чому ж все-таки я вирішив перебудувати? Перше і саме головне, він був некомфортним. В чому полягала моя претензія? Не було кругових доріг, не було позначення ліній на кольори, простор хабу був задіяний ніяк. Він ніяк не був задіяний. Типу, це просто була збудована споруда. Друге, естетична сторона. Вона мені не подобалась взагалі. Але що якщо тільки мені не подобається? Тому я вирішив зробити опитування серед гравців.
Добре, значить, старий хаб взагалі не очманіти, повне гамно. Якась шерсть, хто любить шерсть взагалі? Кому шерсть подобається, ви мені скажіть, будь ласка.
А як я ставлюся, як я ставлюся до хабу в Незері? А, ну, він був дуже мінімалістичним, проте мені все ж таки не подобається те, що він, в ньому взагалі не було деталів. У мене було відчуття, що його побудували, аби було хоч щось, якщо чесно. Були трохи дивні візерунки на підлозі з килимів. Я ні, я не буду всирати шерсть. Я використовую часто, і я люблю шерсть.
Якась шерсть, хто любить шерсть взагалі?
Так. Доброго вечора, ви на телешоу «Яйця динозавра». Е, я вам е, поясню свою позицію щодо попереднього хабу, хабу на сервері MineCore, приватний український сервер MineCore. Е, як на мене, хаб був е, поганий, нерізноманітний та шерстяний. Шерсть – це погано, засуджую шерсть і свиней. Свині – це погано, максимально погано. Потрібно вірити, вірити в Аллаха і не, і не, і не любити свиней. Вбивайте свиней та любіть оцей прекрасний хаб.
Я новачок, хаб в Незері взагалі лайно. Шерсть це.
Всім привіт, я новачок. Старий хаб із отакої шерсті поганої — це гівно, просто гівно.
Як бачимо, я не один такий естет. Третій чинник. Як не крутись, для такого проєкту такий хаб не підходить. І тоді, зібравши всі сили в кулак, я пішов переносити його на тестовий світ. Змінювати кардинально я нічого не хотів. Ех, наївний Warlek з минулого, він іще не підозрює про те, що він перебудує хаб повністю. Нічого, побажаємо йому успіхів. Розпочав із самого головного – об'єднання всіх ліній в одну. Це ті самі кругові дороги, по яким ми зможемо, не вставаючи з човна, переїхати на іншу лінію. Чудово, з цим розібрались. А що по дизайну? А по дизайну наступне. Я не хотів заморочуватись із тим сильно, тому прибіг до класики, так би мовити. Це біоми. В мене було чотири території, і під кожну з них я хотів зробити цікавий біом. Тому перша територія – мангрове болото, друга територія – гори, третя територія – оазис, четверта територія – грибний біом. А ось з тим, що буде посередині, я дуже довго вагався. Я не мав ніякої ідеї, що там можна побудувати. Перепробувавши все, що тільки можна, побудував ось це. До речі, ви не забули про пункти з мого списку змін? Простор хабу був задіяний ніяк. Тому у вище сказаних зонах я вирішив побудувати щось корисне. А саме, дошку оголошень, місце для передачі ресурсів і комфортний диван. Ех, на словах це дійсно просто. А ось в мене на це пішло загалом три дні. Але я все відбудував, і я готовий вам презентувати новий хаб MineCore другого сезону. І коли я вже був готовий переносити хаб на сервер, виникло дві проблеми. Перше, мені потрібен був дозвіл від Дауруса, це головний адмін серверу. Тож я пішов йому писати. Привіт, хочу перебудувати хаб.
Ідея хороша, але на рахунок перебудови запитаю у Авани.
Так, і ще йдемо питати у гравця, який будував хаб. Привіт, потрібен твій дозвіл на перебудову хабу. Оформиш таке?
Мені подобається, можеш спробувати, але, бляха, освітлення мало.
Виправлю це. Прекрасно, всі дозволи надані, все затверджено, але знову одне але. Ресурси. Ну мені дехто шепнув на вушко, що на сервері є багаті гравці, які не проти проспонсорувати мій хаб. Тому я пішов писати цим гравцям. Вони допомогли з важкодобуваємими ресурсами, а ось ті, що було легше добути, мені допомагав весь сервер. Дякую! Ну що ж, друзі, всім па!
Стій, стій, Warlek, ти що, навіть не покажеш своїм підписникам, як ви це все будували?
Е, як сказати, ми будували це десь днів дванадцять. Ти впевнений, що ти хочеш це дивитися?
Ну, Але ж.
І я не думаю, що тобі буде цікаво дивитися на нудний реплей.
Але як так? Ти можеш щось придумати? Ти ж ютубер.
До речі, якщо ви хочете мене підтримати, поставте лайк. Давай краще подивимося на цікаві моменти із нашого будівництва.
А, зачекай, зачекай, Warlek, іще такий момент. Коли ти покажеш, як ви підірвали хаб другого сезону?
Моя вина. Обіцяв на початку, але показую в кінці. Не потрібно.
Заміновуйте тут все нафіг. Будем бомбити.
Тільки ще не взривайте, я скажу коли.
Там якась стріла автоматом.
<laughs>
А, там пару слоїв стекла.
Зачекай! <laughs> Хто це?
Почав, почав перший злий смайл або коді. Боже, у мене прям пролаг.
А, я щас вмру, я щас вмру.
Ну все, а то третій фіг сейвнеш, у нас тут така тема.
Тут хтось здох. Тут хтось стояв. Він всі речі просрав, бо вони взірвали.
А, ні, валить ні.
Кирило Плей, він став, а хтось підірвав динаміт весь.
А речі взірвалися? Ну, в мене реплей є, я це все на реплеї подивлюсь.
Да, так вони всі взриваються.
Бляха.
Зараз стекло взірветься.
Тікай! Нафіга.
Бабах.
Давайте, давай.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники.
Мамо, ваші діти як птиці.
Мамо, ваші діти як птиці, вдалеже далеко від дому, крила зів'януті.
Якісь красавці. А, боже, там ж анімація є. сорок п'ять серверів.
Ей, Андрій, ти що, єбаний? Ти пахаєш в Польщі на заробітках, і тебе клубніка кусає за сраку.
Знаєш, що, що з тобою буде, як, якщо ти підір... хоча б один блок в тому куполі, що зробив Авана, поламаєш? Знаєш, що з тобою буде? Він кілька разів командою kill тебе вб'є, потім очистить тобі інвентар, забанить на тиждень, потім знов тобі очистить інвентар, і десять хвилин за тобою буде сплошний динаміт.
Дякую, що подивились це відео. Мені буде приємно, якщо ви натиснете вподобайку, підпишетесь та напишете коментар. До речі, майнкорівці, напишіть, як вам хаб. Бувайте!